Всім привіт! Сьогодні в мене буде чудовий сніданок. Це млинці. І я вирішив продегустувати під млинці два смачних соуси. Класичний сметана та варення з абрикосу. Хоча на банці написано конфітюр для сніданку. Будемо пробувати. Схоже на звичайне абрикосове варення. І давайте подивимось, яке воно за консистенцією. Бачите, досить легке, просте, нескладне, не солодке, аж занадто. Приємне, мені дуже сподобалось. Однозначно ставлю цьому варенню 8 з 10. Другий соус — це сметана. Сметана польська. 18% жиру. Ви бачите, яка вона густенька, <laughs> не дивлячись на 18% жиру. Ну, це говорить, що виробник використовував при приготуванні сметанки стабілізатори. Напевно, це був крахмаль. Сметана має абсолютно природній смак сметани, ніяких домішків. Трошки кисленька, легка, легкий вершковий смак. Мені дуже подобається. Всім раджу однозначно, теж, мабуть, 8 з 10.